Друзі, привіт! Сьогодні з нами разом моє авокадо, яке вже схилило свою голову, і я вирішила його вже пора підрізати. Тому зараз хочу його обрізати і вам показати, що з цього вийшло. Потім через кілька неділь зніму ще одне відео, подивимося, як воно себе почуває. Так, відріжемо десь ось тут приблизно, а верхівку поставлю у воду. Відрізаю обережненько. Ось так. Ось таке в нас залишилося авокадо. Тут найбільш воно густіше, а там далі вже воно таке досить лисувате. А цю верхівочку поставлю у воду, обірву нижні листочки і поставлю у водичку. Можливо, воно укоріниться. Покажу вам, що з цього вийшло. Ось, зустрінемось пізніше. Сьогодні у нас 18 серпня, пройшло 19 днів після того, як я розпочала експеримент зі своїм невеличким авокадо. Зараз вам його покажу. Ось як він зараз виглядає. Пускає він активно бокові пагони. Ось їх тут більше 1, 2, 3, 4, 5 штук я нарахувала. І там також пробуджуються нижчі почки. Ось буде він такий пишний, красивий. Листочки активно ростуть. Зараз ближче покажу. Ні, не ось сфокусувалося. Ось як він виглядає. Дуже гарненькі такі, аж переливаються молоденькі листочки. Як виростуть, взагалі буде, думаю, пишний, красивий. Ось зараз покажу з цієї сторони. Так, стояв він в ту сторону до вікна, зараз я для вас переставила. Ось такий невеличкий, і тепер йому, я думаю, так навіть краще буде. Тут також поруч у мене монстера. Випустила такий красивенний молодий лист. Погляньте, який він насичено салатового кольору такого. Найкрасивіший. Ці такі вже стали темно-зелені, але все одно красивенні. Мені вона дуже подобається. Авокадо також себе добре почуває, листочки такі у нього, як махрові. Такі гарні. На задньому фоні там у мене ще стоїть традисканція нанук.
Рожевого такого кольору, тут аж фіолетового вона з цієї сторони. І маленькі такі традисканції. Це також, мабуть, один із різновидів нанук. Ну, чесно, точно не знаю. І ще ось одна маленька. Ось так себе почуває авокадо, так що прищіпуйтесь сміливо, буде себе добре почувати, навіть краще не буде тягнутися вгору. І ось так буде давати бокові пагони. Краще, звичайно, це робити влітку або навесні, щоб він відразу пішов в ріст. І удобрювати періодично. Я удобрюю періодично всі квіти раз в 10 днів невеличкими порціями. Добрива навіть менше дають, ніж по інструкції прописано, щоб нікому не стало погансько. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!